В ефірі єдиного марафону працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги новини на п'яту вечора цієї неділі. Троє людей, дві жінки та чоловік, загинули, восьмеро постраждали внаслідок атаки російських військ по Херсону. Поранених шпиталізували. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти з дрона скинули вибухівку на маршрутне таксі. Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину, пов'язаного з умисним убивством. Четверо людей загинули та двадцять п'ятеро поранені внаслідок ракетного удару російських військ по Дніпропетровщині цієї суботи. Серед ушпиталених одинадцятирічний хлопчик, він у стані середньої тяжкості. У лікарнях перебуває вісімнадцять постраждалих, стан сімох важкий. Пошкоджений шістнадцятиквартирний житловий будинок. Вибухова хвиля вщент зруйнувала його дах. Вибиті усі шибки, у квартирах потрощені меблі, техніка, подекуди у кімнатах впала стеля. Подолати наслідки допомагають благодійники, видають будівельні матеріали і теплі речі. На місці працюють і правоохоронці, збирають заяви щодо пошкодженого майна, екстрені служби відновлюють комунікації. Чи підлягає будинок відновленню та чи можна у ньому мешкати надалі, має визначити спеціальна комісія. Селище Царичанка вперше зазнало ракетного удару від початку повномасштабного вторгнення.
А мама, ну вона зараз все в порядку, вона жива, здорова. Я забрала її до себе з квартири. Ну, оце, оце перві три вікна, ви бачите, в якому воно стані. З, з цієї сторони у нас спальня, там нічого живого не залишилось. Там і мебель, і ну, все, і в стіні велика тріщина, вікно з рамою, всі двері міжкімнатні і вхідні двері, все потрущено.
Он же, бачите, бачите, он ті плити, вона ж репнула плита.
Це настільки і ось у вас позаду.
Да, ось дивіться. І там он на кухні можете подивитися, там теж ж. І ось я тобі скажу, валідол у кармані. Це, бачиш, десь уже і таблетку. А ось вона, оце ось. Укинула і все, і пішла. Отакі емоції.
Понад чотири десятки разів обстріляли росіяни протягом минулої доби територію Сумщини. Зафіксовано шістдесят дев'ять вибухів. Атакували переважно з дронів, є руйнування. Під прицілом окупантів була і Чернігівщина. Детальніше про ситуацію на північному сході розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю тебе. Тож, що тобі відомо про наслідки цих атак?
Вітаю, Анастасія. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Вночі і зранку під вогнем були Велика Писарівська, Есманська та Зноб-Новгородська громади. Переважно ворог гатив з мінометів та еф пі ві-дронами. Вдень також додавалась така зброя, як реактивні системи залпового вогню, ствольна артилерія та скидались вибухові пристрої з безпілотників. Під прицілом було шість громад, серед яких і Миропільщина. Там вибухом пошкоджено нежитлове приміщення. Вночі наша область також першою зустрічала навалу шахедів. Активно працювали групи зенітників, які полювали за ними. Вдалося збити вісім ударних безпілотників. На Чернігівщині також було неспокійно. Один з ударних дронів влучив у житловий будинок у Варвинській громаді Прилуцького району. Дім зайнявся, його мешканка, п'ятдесятивосьмирічна жінка, вискочила з палаючого будинку через вікно і завдяки цьому врятувалась. Споруда згоріла вщент. Цей черговий воєнний злочин окупантів зафіксовано поліцейськими. Також внаслідок обстрілу дронами «Камікадзе» знищено міст в селі Карповичі Семенівської громади. Загалом за минулу добу на території наших північно-східних областей прийшлося до сотні вибухів. Анастасія.
Дякую за деталі про ворожі обстріли Сумської та Чернігівської областей нам розповіла Юлія Зайцева. Допомоги від Європи має побільшати. До Києва прибув президент Європейської ради Антоніу Кошта у супроводі високого представника Є С із закордонних справ і політики безпеки Каї Каллас, а також комісара з розширення Марти Кос. Це їхній перший робочий день на нових посадах. В українській столиці вони зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, обговорили дії, необхідні для завершення війни та справедливого миру в Україні. А ще першочергові потреби – посилення П П О, закупівлю снарядів, зброї для фронту, підтримки нашої держави у гуманітарній, економічній сферах, відновлення енергетики.
Presidente, шановні українки та українці, I'm the one home in the Ukraine.
Говорили і про відсотки від заморожених російських активів на користь України.
Had my task day and night to enable you.
This month, the European Union will provide Ukraine with an additional four point two billion euros to support Ukrainian budget.
Уже цього місяця Є С спрямує додаткові чотири мільярди двісті мільйонів євро, щоб підтримати український бюджет. Також, починаючи з січня, ми будемо надавати щомісяця протягом прийдешнього року по півтора мільярда євро допомоги.
On top of this, starting next month, we plan to provide for a full year.
Їх ми отримаємо від заморожених російських активів, і ці кошти можна буде використати для військових цілей.
Викликів надзвичайно багато. Бачимо, як Росія намагається завдати поразки Європі не тільки в Україні, але й в Грузії, Молдові також. У Росії різні методи щодо кожної країни, але мета одна, і це антиєвропейська мета. Разом цьому протидіємо, і я вдячний за візит, я вдячний за допомогу.
Отримати висновок військово-лікарської комісії без походу до Т Ц К. Міністерство оборони України спільно з МОЗ та неурядовою організацією «Принцип» представили нову реформу. Подробиці на своїй сторінці у Facebook оприлюднила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації. Упровадження новації відбуватиметься у три етапи та має завершитися у листопаді прийдешнього року. Перший планують реалізувати протягом трьох місяців. У результаті військовозобов'язані отримуватимуть електронне направлення на В Л К та висновок у Резерв плюс. А в рамках другого етапу можна буде самостійно обрати лікарню для медичного огляду, зазначила урядовиця. Його висновки також будуть в електронному вигляді. Майже триста тисяч гривень вдалося зібрати нам разом із вами на дрони для сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Кілька тижнів тому команда «Подробиці» оголошувала збір під час репортажу з позиції підрозділу під Торецьком. Відгукнулися тисячі українців, донатили по п'ятдесят, по сто гривень і змогли накопичити чималу суму. Зрештою, пташки-розвідники, придбані за ці гроші, уже допомагають нашим воїнам боронити Україну. Пам'ятайте, що кожен, навіть найменший донат, важливий. Збройним силам України потрібна наша з вами підтримка. ку ар-код для донатів ви зараз бачите на екранах.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам зібрати команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, зібрати на три дрони-розвідники, на Мавік нічний і два Мавіка прошки. Тому дякую вам величезно за те, що донатите, за те, що допомагаєте Збройним силам боронити нашу спільну країну.
Такі моменти, як зараз, навіть в реаліях беземоційності війни, дуже сильно чіпають за серце. Тому що люди не тільки підтримують, люди діляться останнім задля перемоги. Українська нація найкраща, наш народ найпотужніший, найміцніший, і ми обов'язково переможемо. Щиро дякую від усього нашого підрозділу за ту допомогу, яку наразі вже сьогодні ми зможемо використати для пришвидшення нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Міжнародні навчання рятувальників провели у Вінниці. Упродовж кількох днів вогнеборці спільно з колегами з Польщі відпрацьовували сценарій реагування на надзвичайні події. Репортаж Юлії Корчевської.
Вечір на полігоні Де Ес Ен Ес сотні рятувальників, кінологічні розрахунки та медики. Поруч гудуть сирени, а з вікон будівлі виривається полум'я.
За легендою, у триповерхове приміщення влучила ворожа ракета. Під завалами – люди. Розпочинається пошуково-рятувальна операція.
Дніпро, перевіряємо наявність потерпілих за допомогою камери. Як прийняли?
Українські фахівці працюють пліч-опліч з польськими колегами. Частину постраждалих за допомогою спецзасобів витягують з-під руїн та евакуюють.
Можеш рухати? Хорошо, пішли зі мною. О!
Допомагає рятувальникам службова вівчарка Фріда. Вона знаходить останнього з потерпілих.
Супер! Браво! О!
На місці надзвичайної події розгорнуто пункт допомоги. Травмованих оглядають медики Червоного Хреста.
У вас подразнення, якісь переломи, як ви відчуваєте?
Нога права, остро біль в нозі.
У нас є декілька постраждалих. В даній ситуації людина знаходиться в свідомості, в неї є дихання, тобто вона відносно стабільна. Надзвичайної ситуації, да, вона отримала травму руки. Була накладена шина, кінцівка іммобілізована.
Після завершення операції бійці Де Ес Ен Ес підсумовують.
Для максимальної реалістичності цієї, ну, цих навчань вони відбувалися саме в темну пору доби, для того, щоб ускладнити це завдання і показати, що ми можемо працювати як вдень, так і вночі, завжди в готовності.
Собака Фріда брала участь у багатьох пошукових роботах Де Ес Ен Ес, зокрема під час ворожого ракетного удару по будинку офіцерів у Вінниці влітку двадцять другого. Та навіть сьогодні в умовах інсценування до свого завдання поставилася відповідально.
Фріда працювала всередині умовного завалу. Дуже гарно впоралася з цим, з цією задачею.
В таких умовах неймовірно важко людям, наскільки важко тваринам приймати участь у таких.
Наші тварини ну, до, до всього готові. Вони спеціально для того тренуються.
Польські рятувальники зазначають, від вишколу в реаліях війни дістали від українців корисний досвід, але діляться і своїми напрацюваннями.
Więc te szkolenie, które odbyło się dzisiaj i wczoraj.
Ми тренувалися у пошуках потерпілих під завалами розбомблених будинків, навчалися спільно, відпрацювали сценарій, як рятувальник може допомогти своєму колезі у разі виникнення надзвичайної ситуації.
А це вже на майданчику триває процес самопорятунку. Колінчастий підіймач несе до гори польського рятувальника з його вихованцем-лектором. Висота двадцять п'ять метрів. Таке випробування стало справжнім стрес-тестом для всієї команди. Проте доводить, цим людям у формі усе до снаги.
Межа по часу існує якнайшвидше і якнайоперативніше. Сьогодні всі тактичні і оперативні задуми виконані в повному обсязі.
Навчання тривали два дні. Під час наступних вишколів планують залучати і рятувальників з прифронтових територій. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Тбілісі четвертий день поспіль протестують. Понад сотню людей затримали силовики. Учасники акції напередодні зібралися на проспекті Руставелі під будівлею парламенту. Люди виступили проти проросійської партії «Грузинська мрія» та чинного уряду і вимагають скасувати нещодавнє рішення про відмову від переговорів про вступ Грузії до Є С. Водночас президентка країни Саломе Зурабішвілі назвала парламент нелегітимним і відмовилася складати повноваження. Цієї ночі між мітингарями та правоохоронцями виникли сутички. Силовики застосували проти людей водомети, сльозогінний газ. Попри розгін, мітингарі зводять барикади і закликають співвітчизників виходити на вулиці.
Перш за все, я виступаю проти Росії.
Russia is trying to occupy all Georgia, and they're trying to occupy us by getting the government they want in Georgia and taking us without any power.
Ця країна зараз намагається окупувати всю Грузію, отримавши потрібний їй уряд і залишивши нас фактично без вибору. Росіяни хочуть нас поневолити. Ми ж хочемо миру та завжди боротимемося за свободу.
They want to enslave us. They want, they want that. So we want peace, but we want freedom.
Це в нашій культурі. Тому я і зараз тут, щоб боротися за свою країну.
We are able to fight for our
Грузинська влада повинна поважати право на свободу зібрань та утримуватися від застосування сили проти мирних протестувальників. Так, на події у цій країні відреагували голова європейської дипломатії Кая Каллас і єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. У перший день своєї роботи в Єврокомісії вони оприлюднили спільну заяву, в якій висловили розчарування рішенням Грузії не продовжувати переговори про вступ до Є С. Це рішення матиме прямі наслідки для двосторонніх відносин, заявили єврочиновниці. На подію у Грузії відреагував польський президент Анджей Дуда. Закликав тамтешній уряд продемонструвати готовність до нових виборів. Також наголосив, що влада має зважати на рішення своїх громадян. Водночас Сполучені Штати після наміру грузинської мрії заблокувати процес вступу країни до Є С зупинили стратегічне партнерство і зазначили, проросійська партія, що прийшла до влади, порушила цінності американсько-грузинських відносин і зобов'язань щодо демократії. За мить до марафону долучається Олександр Васильченко. Колего, будь ласка, розповідай, про що піде мова наступної години.
Дякую, Анастасія. Як змінилося від сьогодні оподаткування українців, а також яка оперативна ситуація в Запорізькій області? Такі головні теми цієї години. Обов'язково дочекайтеся.